Зброя українського виробництва продовжує демонструвати хороші результати зі знищення ворога. І мова не лише про «Нептун», який потопив Москву, а й про протитанковий ракетний комплекс «Стугна», на рахунку якого вже російський танк та вертольоти. Натомість Петро Порошенко, який намагається у питанні «кому дякувати за українське озброєння?» перетягувати ковдру на себе, цього разу не змовчав. Мовляв, це зараз ми знаємо про «Нептун» і «Стугну», а у чотирнадцятому році такого озброєння у нашої армії не було. На ці слова уже реагують негативно і називають їх цинічною брехнею, оскільки «Стугна» була розроблена іще за дев'ять років до початку війни на сході України.
Розробку протитанкового ракетного комплексу «Стугна» розпочали у конструкторському бюро «Луч» ще в далекому дві тисячі п'ятому році. Про те, як виникла ідея та власна розробка, добре пам'ятає Сергій Бондарчук, який на той момент був директором держпідприємства «Укрспецекспорт» і провів не одну нараду з головним конструктором Oleg Коростельовим, аби дати хід розробці цього зразка зброї. Розробили її буквально за рік, але лише у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни українці змогли на практиці побачити, як «Стугна» допомагає нашим військовим знищувати ворога.
Я дуже задоволений роботою «Стугни». Я не міг собі уявити, що ми зможемо нею вражати, наприклад, легкі броньовані російські катери, а це факт.
Так.
Що ми, ми в планах теоретичних мали можливість збивати гелікоптери, але зараз ми маємо факт, тому що «Стугною» збито два е, ударних вертольоти Ка п'ятдесят два.
Сергій Бондарчук дивується, чому в дві тисячі чотирнадцятому році у наших військових не було на озброєнні «Стугни», яка до того часу пройшла вже не одне успішне випробування. Він переконаний, опираючись на свій військовий досвід, якби тоді наші кіборги при обороні Донецького аеропорту від озброєних до зубів терористів були забезпечені «Стугнами», не було б таких великих втрат і загалом театр бойових дій міг би розгорнутись по-іншому.
На мою особисту думку, Донецький аеропорт до сих пір був би українським. Керманичі на той момент країни, пан Порошенко, Турчинов, вважали по-іншому і е, чомусь не забезпечили українську армію е, для захисту проти російської агресії.
Натомість п'ятий президент України Петро Порошенко нещодавно запевнив, що в дві тисячі чотирнадцятому році ані «Нептуна», ані «Стугни» чи «Корсара» в українській армії не було. Пан Сергій називає ці слова цинічною брехнею і запевняє, «Стугни» на озброєнні в Зе Се У з дві тисячі десятого року.
Тому що, знаєте, коли я зараз читаю е, повідомлення на сторінці Петра Порошенка, який розповідає, що до дві тисячі чотирнадцятого року не було нічого, а тільки після того, як він і Турчинов прийшли до влади і з'явилися ці зразки, то це чиста брехня, я не можу мовчати. Тобто моя активність пов'язана з тим, що українські політики знову пробують брехати українському народу.
До слова, якщо рівняти характеристики «Стугни» з американськими «Джавелінами», то «Джавелін» вражає ціль на дальність два з половиною кілометра, і людина, яка оперує ним, повинна знаходитись на відкритій місцевості. «Стугна» вражає ціль на п'ять кілометрів. Ракета і комплекс знаходиться від військових в п'ятдесяти метрах. Тобто, якщо навіть хтось побачить цей комплекс і вразить його, то наші солдати залишаться живими, чого не буде при такому ж сценарії з «Джавелінами». До того ж, як зазначив Сергій Бондарчук, одна ракета «Джавелін» коштує сто тридцять тисяч доларів. Наша українська «Стугна» – двадцять. Між тим Сергій Бондарчук додає, що як військова людина категорично проти того, коли поставки зброї з-за кордону відбуваються в режимі онлайн. Це радше не допомагає, а шкодить. Також він вже проанонсував, що незабаром розповість про те, як за бездіяльності тодішньої влади штучно утворились так звані Д Н Р і Л Н Р, і чому Крим здали без жодного пострілу. Хоча ми вже чули відповіді на ці історії про те, що тоді не було кому стріляти і не було з чого. Бо ж як вірити Порошенку, то ні Нептуна, ні Стугни в нашої армії у чотирнадцятому році не було. Не було чи не надали? Питання, як то кажуть, відкрите. Юлія Остапович для новин на часі.